Вправа тисяча вісімнадцять. За графіком, який зображено на малюнку двадцять три крапка п'ять, знайдіть. Перше запитання: якою була температура повітря о третій годині, о п'ятій, о сьомій і о двадцять першій годині? Ну що ж, ось наш графік, я переніс його на екран. І тут нам, щоб знайти, скільки о третій годині, треба поставити, де, власне, буде по осі іксів третя година. Це між другою і четвертою, позначаємо, що тут у нас буде цифра три. Далі п'ята година — це між четвертою та п'ятою, чи та шостою, вибачте. П'ята. Потім сьома година — це між шостою та сьомою. І двадцять перша між двадцятою та двадцять першою. Є? Ну а зараз, щоб знайти, якою була температура о третій годині, проводимо перпендикуляр від третьої години до нашого графіку. Ми бачимо, що якщо провести потім перпендикуляр на вісь Y від точки перетину, то ми отримаємо цифру між п'ять і мінус шість, це буде мінус п'ять цілих п'ять десятих. Записуємо, що перше о третій годині, записуємо, температура буде мінус п'ять цілих п'ять десятих градусів Цельсія. Є? Друге о п'ятій годині. О п'ятій годині дивимося, опускаємо перпендикуляр на вісь. І о п'ятій годині також між мінус п'ять і мінус шість, то це трохи менше, ніж п'ять з половиною. То це буде десь мінус п'ять цілих, ну, можливо, чотири десятих. Записуємо мінус п'ять цілих чотири десятих градусів Цельсія. Є? Далі о сьомій годині проводимо перпендикуляр від сім до графіку і від точки перетину проводимо перпендикуляр на вісь Y, то це у нас десь мінус одна ціла вісім десятих приблизно. Записуємо третє, що о сьомій годині це мінус, напевно, одна ціла, мінус одна ціла вісім десятих градусів Цельсія. Є? Ну і о двадцять першій годині проводимо перпендикуляр від двадцять першої години. Тут у нас чітко перетинає графік там, де рівно у нас Позначка на осі Y. Це у нас буде складати мінус двадцять один градус, мінус два градуси Цельсія. Записуємо четверте, що о двадцять першій годині мінус два градуси Цельсія. Є? Переходимо до другого завдання. О котрій годині температура повітря була мінус п'ять градусів Цельсія. Ну що ж, беремо лінійку, переносимо тоді саму лінійку так, щоб провести перпендикуляр там, де мінус п'ять градусів Цельсія. Так, я візьму, наприклад, ну, нехай буде, давайте зеленим. Отже, проводимо тоді лінію мінус п'ять градусів Цельсія. І всюди з точок перетину з графіком опускаємо перпендикуляр на вісь іксів, щоб дізнатися, о котрій годині це було. Ну що ж, дивимося. Тут у нас приблизно так. Є. Потім тут. Є. Ну і ось тут буде рівно. Так, трохи посунемо. Проводимо перпендикуляр. Є. Забираємо лінійку. Ну що ж, бачимо зеленим кольором тоді, що мінус п'ять градусів Цельсія, записуємо перше. Мінус п'ять градусів Цельсія. Так, О записуємо. Було спочатку о другій годині, ну, приблизно о наближено другій годині. Так. Потім наближено, яка там у нас п'ята година. Так, і о між двадцять два і двадцять чотири і о і двадцять третій годині. Між двадцять два і двадцять чотири. Є. Далі. Наступне температура нуль градусів Цельсія. Ну що ж, давайте ми позначимо тоді е, е, ну, жовтим кольором точки, коли нуль градусів Цельсія, там, де перетинає наш графік вісь іксів, це у нас вісім градусів, вісім годин і двадцять годин. Записуємо, що друге нуль градусів Цельсія о восьмій годині і записуємо двадцятій годині.
Є? Ну і далі нас запитують п'ять градусів Цельсія. п'ять градусів Цельсія, давайте іншим, хай буде синім кольором, проведемо перпендикуляр з п'ять градусів Цельсія до точки перетину з графіком. Так, а потім опустимо перпендикуляр на вісь іксів. Опускаємо перпендикуляр, то бачимо, що це трапилось рівно о чотирнадцятій годині. Записуємо, що третє, п'ять градусів Цельсія, о, записуємо чотирнадцятій годині. Є? Записуємо відповідь. Так, перше. Якою була температура? Ну що ж, записуємо це, звичайно, наближено. Вийшло мінус п'ять цілих п'ять десятих градусів Цельсія. Потім записуємо мінус п'ять цілих чотири десятих градусів Цельсія. Потім мінус одна ціла вісім десятих. Записуємо мінус одна ціла вісім десятих градусів Цельсія і мінус два градуси Цельсія. Є. Ну і в другому завданні. О котрій годині записуємо О наближено другій, потім наближено п'ятій і двадцять третій годині. Є. Далі нуль градусів пишемо о восьмій і двадцятій годині. Є. Ну і п'ять градусів Цельсія записуємо о чотирнадцятій годині. Є.